За послідовне перетворення Івано-Франківська в сучасне європейське місто. Саме за це отримав нагороду засновник платформи «Тепле місто» наш земляк Юрій Филюк. Зізнається про те, що номінований на премію, навіть не знав. Подзвонили, приїхав. Каже, це заслуга всієї команди «Теплого міста».
Що, напевно, помітили редактори видання, це ті результати, які зараз відбуваються в Івано-Франківську, ті процеси, які запустились в Франківську. А це робота дуже великої кількості людей, команди. І просто я як керівник платформи «Тепле місто» ну, більш помітний, ніж інші члени організації.
Юрій пригадує, як все розпочиналось. У 2013 році зібралось кілька людей, аби розробити візуальний стиль міста. Потім охочих змінювати Франківськ ставало все дедалі більше.
Просто частині людей в Івано-Франківську захотілося більшої динаміки, більшого якогось, не знаю, розвитку процесів. І кілька однодумців на початку об'єдналось, потім їх ставало більше.
Зараз до платформи долучаються і прості мешканці, і бізнесмени, і творчі люди. Всі вони творять різні проекти, які стосуються урбаністики та культурного розвитку міста.
«Тепле місто» – це не лише, власне, члени команди, це так само бізнес-партнери, які підтримують розвиток платформи, це так само більше 200 вже волонтерів, які допомагають у втіленні тих чи інших проєктів. І це кілька тисяч прихильників, які так само приймають участь у цьому всьому.
Про плани на майбутнє Юрій говорить коротко. Каже, працюють не заради нагород, а заради результату. Тому і надалі робитимуть Івано-Франківськ кращим, комфортнішим та цікавішим для жителів та гостей міста. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.